Дорогі друзі, це ПсихоМат, канал, де числа пояснюють поведінку. Сьогодні на вас чекає гра, яка довела: справедливість інколи важливіша за гроші. Минулого разу ми говорили про дилему в'язня, а сьогодні розглянемо ще одну гру, яка перевернула уявлення економістів про людську поведінку. Це Ultimatum Game – експеримент, у якому гроші показують наше ставлення до справедливості краще, ніж будь-які слова. Правила гри прості. Є двоє гравців, і сума сто гривень. Перший вирішує, як поділити – собі стільки, іншому решту. Другий або погоджується, або відхиляє. Якщо він відхиляє, то обидва залишаються ні з чим. З точки зору холодної математики, другому вигідно приймати будь-яку суму, навіть якщо йому дістається одна гривня, бо одна краще, ніж нуль. Але на практиці все інакше. Люди часто відмовляються від грошей, якщо пропозиція здається несправедливою. Перші експерименти. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому США провели класичні тести. Більшість гравців, які були розподілювачами, пропонували сорок шістдесят або п'ятдесят п'ятдесят. Якщо сума падала нижче тридцять відсотків, другий гравець у більшості випадків відмовлявся. В Європі результати виявилися схожими. Середня норма справедливості – це половина на половину або хоча б третина для партнера. Цікаво, що в інших культурах цифри відрізнялися. Наприклад, у Перу чи Індонезії розподілювачі іноді віддавали більшу частку іншому, аби виглядати щедрими. В Японії часто намагались дотриматися рівності до копійки, щоб уникнути дискомфорту. А від деяких африканських племен, де колективізм стоїть вище за індивідуальні вигоди, несправедливі пропозиції відкидали майже завжди, навіть якщо це означало втрату всієї суми. Ці результати шокували економістів, адже класична теорія раціонального вибору передбачала – людина завжди обирає вигоду, але виявилося, що ми готові втрачати ресурси, аби захистити справедливість. Сучасні дослідження у двотисячних почали проводити онлайн-версії Ultimatum Game, і тут теж були сюрпризи. Коли гравці знали, що їхні рішення залишаються анонімними, рівень відмов від несправедливих пропозицій знижувався, але варто було додати елемент публічності, наприклад, показати рішення у груповому чаті, і відмов знову ставало більше. Люди почали карати жадібність ще активніше, бо вже йшлося про репутацію. У дві тисячі дев'ятнадцятому провели експеримент із використанням нейровізуалізації. Виявилося, коли люди відхиляють несправедливу пропозицію, у мозку активуються ті самі ділянки, що й при відчутті фізичного болю. Тобто несправедливість буквально болить. А у дві тисячі двадцять третьому році команда дослідників з Гарварду та Кембриджу дала учасникам можливість спілкуватися перед грою. І лише кілька хвилин діалогу збільшували ймовірність справедливих пропозицій удвічі. Виходить, що навіть мінімальний рівень довіри змінює хід гри. Аналогії з життя Ultimatum Game – це не тільки про лабораторні експерименти. Ми граємо в неї щодня, поділ рахунку. Коли хтось замовив собі дорогий стейк і вино, а потім пропонує поділити порівну, інші почуваються так само, як другий гравець у грі. І часто відмовляються. Зарплата. Якщо працівники дізнаються, що колега отримує більше за ту саму роботу, це викликає протест, навіть якщо їхня власна зарплата не змінюється. Сімейний бюджет. Подружжя теж постійно грає в цю гру, коли вирішує, хто скільки заробляє та хто скільки прибирає. Транспорт. Водії, які підрізають чергу на з'їзді з траси, фактично пропонують дев'яносто собі, десять іншим. І реакція на це передбачувана – агресія та бажання покарати. Політика. Коли громадяни бачать, що влада забирає занадто багато для себе, вони теж відмовляються грати, виходять на протести і готові втрачати власний комфорт заради справедливості. Чому це важливо? Ultimatum Game показує, ми не просто рахуємо вигоди, ми враховуємо репутацію, довіру та баланс. Покарання за несправедливість стало еволюційним інструментом. Група виживала краще, якщо карала тих, хто намагався забрати надто багато. Це явище має назву альтруїстичне покарання, коли ми втрачаємо самі, щоб відновити баланс у спільноті. І хоча здається нелогічним відмовлятися від грошей, у довгій перспективі саме так зберігається довіра між людьми. Справедливість у цифрову епоху. Сьогодні ця гра розгортається у нових формах. У соцмережах ми миттєво реагуємо на несправедливі вчинки – від хейту під постами до кампаній бойкоту. У сервісах таксі чи доставок рейтинги виконують роль того самого карання. Якщо водій чи кур'єр бере занадто багато для себе, рейтинг падає, і система його карає. У цифровій економіці репутація цінніша за короткострокову вигоду, скріншоти чатів чи чеків не зникають, і будь-яка маленька зрада стає видимою для всіх, інтерактив для вас. Уявіть, що ви другий гравець, вам пропонують двадцять вам, вісімдесят іншому, ви візьмете чи відмовитесь, а якщо тридцять на сімдесят, де ваша межа нормальної справедливості? Напишіть у коментарях цифру, від якої ви б погодилися – десять, двадцять чи, можливо, тільки п'ятдесят. Подивимось, яка норма у нашої спільноти. І ще одна вправа Уявіть, що гра триває не один раунд, а довгу серію. Чи змінився б ваш вибір, знаючи, що завтра доведеться грати з тим самим партнером? Підсумок Ultimatum Game доводить: справедливість важливіша за миттєву вигоду. Вона формує довіру, групову стабільність і навіть відчуття власної гідності. Тож наступного разу, коли будете ділити рахунок, домовлятись про зарплату чи вести спільний проєкт, згадайте: кожна маленька несправедливість може зруйнувати гру, але й кожен чесний крок здатен зробити команду сильнішою. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо цей випуск був цікавим, не тільки ставте лайк та підпишіться, а й поділіться ним з друзями. Це допоможе розвивати канал і покаже, що тема справедливості справді важлива.